Доброго дня, з вами Смарт Каса, і я зараз вам покажу, який в принципі несе функціонал кнопочка налаштування. На головному меню це дві великі шестерні відображаються. Коли ми сюди заходимо, в принципі, перше відображення — це мобільні дані. Тут ви можете переглянути підключення мережі до Wi-Fi, до сім-карти та до мережі інтернет. Можна увімкнути режим польоту і так далі. Якщо ми повертаємось назад, кнопочка Wi-Fi. Тут ви, в принципі, можете переглянути підключення до мережі Wi-Fi, замінити Wi-Fi, якщо вам потрібно під'єднатися до іншої, або щось типу такого, або, в принципі, вимкнути Wi-Fi, якщо він не потрібен. Повертаємось назад. Розділ «Дата та час». В принципі, з назви можна зрозуміти, що тут ви можете замінити дату, час. В принципі, можна увімкнути, використовувати час мережі, щоб це все сто відсотків підтягувалось по мережі Wi-Fi, інтернет, в принципі. Можна увімкнути часовий пояс мережі і так далі. Кнопочка «Екран». Коли ми сюди натискаємо, в принципі, ми можемо тут відрегулювати яскравість самої смарт-каси. Це е, змінити час вимкнення смарт-каси, тобто скільки вона буде активна, саме екран пристрою. Ну і декому буде корисно, тут можна змінити шрифт смарт-каси для того, щоб було чіткіше видно самі букви. Кнопочка «Запуск». В ній ви, в принципі, можете перенести віконечка додатків на головному меню смарт-каси, затиснувши та перетягнувши. Після чого потрібно натиснути «Зберегти». Кнопочка «Перевірка зв'язку». В принципі, дуже важлива кнопочка для вас та для нас. Коли ми її натискаємо, ми, в принципі, перевіряємо зв'язок смарт-каси з мережею інтернет. І у вас зверху виб'є або успіх, або немає зв'язку. Кнопочка Bluetooth. Якщо ми сюди переходимо, тут ми можемо підключити, в принципі, якісь Bluetooth пристрої по типу сканера до самої смарт-каси або щось типу такого. Або, в принципі, вимкнути Bluetooth. Кнопочка «Мова введення». Ми тут просто можемо замінити саме мову введення в клавіатурі смарт-каси. Тут або українська, або англійська. Ну і, в принципі, в самих налаштуваннях можна переглянути в нижній частині екрану самий серійний номер смарт-каси.